Війна в їх сім'ї розпочалася не з повномасштабного вторгнення, а ще у 2014 році. Саме тоді чоловік Наталії почав активно волонтерити та допомагати військовим. 24 лютого, коли ворог підступно напав на нашу країну, він вступив до лав ТРО, а вона вирішила наслідувати приклад коханого та відкрила свій благодійний фонд. Наразі вони допомагають активно криворізьким бійцям, закуповують техніку та автівки. І сьогодні у новому проєкті «В бій йдуть жінки» ми дізнаємося історію ще однієї жінки, матері двох донечок та дійсної патріотки своєї країни. Як почалася саме війна для тебе? Тому що я знаю, що вона почалася не з повномасштабного вторгнення, а раніше.
Так, дійсно, війна для моєї родини почалася, на жаль, у 2014 році. Тоді ще, коли багато хто з українців не розуміли, що дійсно на території України проходять бойові дії. В 2014 році мій чоловік та його друзі організували громадську організацію і активно допомагали військовим на Донеччині. Вони їздили з волонтерською допомогою. Тут у Кривому Розі був організований штаб, і активно люди могли долучитися, переселенці, могли долучитися, прийти до цього штабу за якоюсь допомогою. Дівчата плели сітки, і багато років вони цим займалися, допомагали нашим військовим. До 2014 року у нас не так багато йшло мови в нашій родині про політику. Після 14-го цього стало дуже багато, і це були, чесно кажучи, важкі розмови. Інколи я казала своєму чоловікові: давай не будемо, мені дуже важко про це розмовляти. Він мені казав: ні, ти повинна слухати, тому що я тобі кажу, ось так буде. І,
Ну, тобто він занурився у цю політичну повістку.
і це було нас Це було дуже важко. І я розуміла, що це важко і йому, бо він дуже хвилювався за майбутнє нашої країни. І з 2014 року він заборонив нашим дітям слухати російську музику. Так, його рідний брат живе в Росії, і він також дуже багато з ним спілкувався, але коли він зрозумів, що він категорично не приймає нашу позицію, то він прекратив з ним усі відносини. Моя рідна тітка також живе у Росії, і вона нас не підтримує. Но я намагалася підтримувати з нею стосунки. Я казала своєму чоловіку, ми так не можемо робити, бо це моя тітка. Але з 22-го року я сказала, що в мене немає тітки.
Ну, я розумію, що ось в 2014 році саме твій чоловік почав займатися активно волонтерською діяльністю. Тобто, але ж наразі, після початку повномасштабного вторгнення, ти теж стала волонтеркою, активно зараз допомагаєш нашим захисникам. Це він тобі подав такий приклад? Чи, можливо, через те, що він наразі військовий, ти прийняла таке рішення, що будеш, зайняла, скажімо так, активну соціальну позицію і активно допомагаєш?
В мене не було сумнівів, що я та мій чоловік будемо спокійно сидіти, коли почалася війна, да? Точніше, повномасштабна війна. Ми розуміли, що в нашій родині щось кардинально буде змінюватись. Мені чоловік мій завжди казав з 2014 року, що треба готуватися до війни. Ну, мені здавалося це якимось безглуздям. Я вважала, що в 21 столітті не може такого бути.
Це неможливо.
Мабуть, вже на другий день чоловік самоорганізувалися зі своїми друзями, і вони розуміли, що треба щось робити, і вони не можуть сидіти просто так, бездіючи.
Угу.
Я також розуміла, що мені було страшно, звісно, страшно, бо в мене і двоє дітей, мені дуже було і за них страшно. І як кожна мама, мабуть, колись на початку думала, що, може, треба виїхати з країни.
Так, ось мені не цікаво, не хотіла чи ти покинути нашу країну, як поїхати за кордон?
Ну, були такі думки, але я розуміла, що я потрібна тут. Чоловік мій відразу пішов в тероборону, і через деякий час їх забрали на Херсонський напрямок, і я залишилася одна з дітьми. Мені було складно, бо це Була перша наша розлука на такий довгий час, і мені перші 2 неділі здавалися вічністю, бо ми за 15 років це перше було таке розлучення і дуже важке. І я розуміла, що треба діяти, я не можу просто сидіти, бо хлопці сидять в окопах, а ми тут сидимо і радіємо життю. Ні, це не так. Якщо ми не будемо допомагати один одному, то нам буде дуже складно подолати нашого ворога. Тому на протязі всього цього часу була допомога військовим.
Розкажи взагалі, як в тебе виникла ідея створити фонд, як взагалі, хто в ньому є і хто тобі допомагає, чи ти одна? А, можливо, це було спочатку, як знаєш, така самопоміч, а потім це переросло в більш таку масштабну діяльність, тому що ми знаємо, що ти проводила і благодійні заходи, і допомагаєш, відкриваєш збори на автівки для військових.
Спочатку мені не хотілося відкривати фонд, це рішення було прийнято не одразу, це було дуже важке рішення. Чому? Тому що я розуміла, це буде дуже велика відповідальність навіть насамперед перед самою собою. Тому спочатку ми допомагали, не відкриваючи фонду, це були люди-однодумці. Завдяки таким людям ми могли швидко закривати наші збори і купувати те, що потрібно було нашим хлопцям. Так, хлопці зверталися до нас за допомогою, і ми все, що могли, те й робили. Коли ми почали наш великий збір, я розуміла, що я не зможу його закрити, тому що я просто громадський діяч, і не буде до мене довіри. І тому я розуміла, що мені треба офіціально відкривати свій фонд, і, може, хоч так, в мене буде більше змоги закрити наш великий збір. Я проконсультувалася з юристами, мені допомогли, і ми в квітні відкрили наш фонд. Звісно, після відкриття фонду мені стало трішки легше, тому що ми почали організовувати заходи, І вже коли ти можеш...
Ну, коли ти представляєш як фонд, як якась громадська організація, то люди більш з довірою ставляться, і ти організовувала благодійний захід, під час якого ви збирали кошти саме на купівлю.
Ми проводили так благодійний захід. Наша основна ціль була це зібрати, звісно, кошти для наших військових та провести такий захід для наших жителів нашого міста та гостей. Коли хлопці були на Запорізькому напрямку, вони зрозуміли, що в них не вистачає тепловізійного приціла, бо літають дрони, а вони без приціла не можуть їх збивати. І ми почали збирати кошти. Це дороговартісна річ, і я розуміла, що це швидко, ми зможемо його закрити, але я розуміла, що нам його потрібно придбати для хлопців. І завдяки заходам, які ми проводили, аукціонам, які ми проводили, завдяки людям, які нас підтримували, наші однодумці, нам вдалося закрити наш великий збір та придбати те, що хлопцям було потрібно.
Скажи, будь ласка, я так розумію, що ви допомагаєте нашим військовим, саме якій бригаді наразі допомагаєте? І хто, я так зрозуміла, що фонд твій не такий великий, хто саме у твоїй команді?
Так, наш фонд, він ще не такий великий. В нас є плани для того, щоб допомагати нашим і військовим, і людям, які потребують цієї допомоги, тому що я розумію, що повномасштабна війна, вона залишила великий відпечаток, да, на кожному українцю, і тому ми не можемо сидіти без дії і потрібно щось робити. Допомагаємо 129-й нашій бригаді.
Є такі диванні критики, які сидять і вважають, що нічого не потрібно робити, але при цьому засуджують і кажуть, що всі благодійні фонди, всі волонтери – це крадії, це шахраї і все таке. Чи чула ти таке, чи стикалася з такими думками?
Так, звісно, чула про таке, і, мабуть, це для мене саме найскладніше. І, мабуть, із-за цього я не хотіла відкривати фонд, тому що я хвилювалася, що почнуть так люди казати, що десь щось не докупили, десь щось вкрали або ще щось.
Почнуть так, чутки. Як ти себе намагаєшся убезпечити від таких чуток?
Так, звісно, потрібні звіти обов'язково. Це і відеозвіти, і фотозвіти. Для чого вони потрібні? Для того, щоб люди тобі довіряли. Тому що ти збираєш великі суми грошей, і люди, ну, людина, коли перераховує тобі кошти, вона перераховує їх не просто так. І коли це суми дуже великі, вона чекає від тебе фотозвіт. Людині ці насамперед не потрібно, да, щоб ти там про неї сказала, там відмітила її або ще щось. Дуже багато людей, які роблять добрі справи просто так.
А який був ось останній збір, так, на що збирали, яка була сума і за скільки її вдалося зібрати?
Так, останній наш збір – це збір на авто. Ми збирали 4,5 тисячі доларів, ми купили пікап. Це найпопулярніша машина на війні, бо це як віздіход, він зможе проїхати по бездоріжжю. Ну, звісно, там, де хлопці наші знаходяться, там немає доріг. І тому там тільки така автівка, вона підійде їм. І це було дуже важко придбати її, тому що цих автівок мало залишилося. Я розуміла, що це потрібно купувати її тільки в Європі. Ми моніторили, і десь неділі три ми шукали цей пікап, знайшли і, звісно, вже змогли його придбати.
Ну, так, ми покажемо так кадри, як ти передавала військовим саме цю автівку. Скажи, будь ласка, що за цей короткий, так скажемо, проміжок часу існування вашого фонду, що вже вдалося придбати для наших військових?
Ми купили дві автівки для хлопців і тепловізійний приціл. І стараємось якось підтримувати їх якимись смаколиками або те, що їм потрібно. Ми їм ремонтуємо автівки, коли їм це треба, є запити від них. Ми, якщо в нас є така змога, ми виділяємо їм кошти, наш фонд виділяє кошти для того, щоб вони змогли відремонтувати авто.
Ми знаходимося зараз у місті, де ти відпочиваєш, я так розумію. Тут все нагадує про красу, про косметика. І хочеться сказати, що ти займаєшся саме візажем, створюєш чудові, прекрасні макіяжі. І це саме є твій спосіб відпочинку.
Так, це та справа, від якої я получаю дуже велике задоволення. Я займаюся цим 8 років, і це та справа, де дійсно я відволікаюсь від того, що відбувається навколо.
Тобто 8 років ти цим почала займатися в 15-му році.
Так.
Саме після того, як трапилися ось ці всі події з чоловіком і в 14-му році.
Так, творчість, завдяки творчості я тут відволікаюсь та відпочиваю дійсно.
Рятуєшся, скажімо так. А я хотіла з тобою ще договорити, тому що ми не встигли. А щодо твоєї малечі, я знаю, що у вас прям вся родина, вона волонтерствує активно. І мала теж займається так волонтерством. Розкажи.
Так, моя молодша донька, вона, мабуть, дивиться на те, чим займається її мама, і вона також долучається до благодійності. У нас є скринька, вона плете вироби з бісеру, бере маленькі столики і йде продавати.
Просто на вулиці.
Так, просто на вулиці, недалеко біля нашого будинку. Вона робить сама лимонади, напої робить добрі, смачні для діточок. І плете вироби з бісеру, і продає. У нас є скринька, куди вона приносить ці кошти, і навіть вона там відео записує, і всі кошти вона кидає у ту скриньку. Інколи в неї виходило 100 гривень заробити, 150, а інколи і 750 вона приносила, і всі кошти до копійки вона клала у ту скриньку.
Слухай, це дуже круто. А ще хотіла задати останнє питання щодо саме волонтерської діяльності твоєї фонду. Я знаю, що інколи були такі моменти, коли не цільові збори, коли ви збирали саме там на автівку чи техніку військову, але ж вони йшли не за призначенням, тому що траплялися в Україні якісь, скажімо так, екстрені події.
Так, було в нас і таке, коли цільові наші кошти з наших зборів йшли не за потребами. Коли трапилося лихо на Херсонщині, ми розуміли, що от відразу нам треба допомагати людям, які опинилися в дуже складному становищі. Тому ми відразу відреагували і почали діяти.
Перерахували гроші саме.
Ми збирали допомогу для Херсонщини, знайшли волонтера-водія, через якого ми передавали цю допомогу херсонцям.
Я зрозуміла. Ну, все, давай трішки поговоримо саме про твій відпочинок, твій релакс, тому що десь ти повинна брати наснагу сили, десь ти повинна переключатися, тому що чоловік військовий, діти, ти допомагаєш, ти активно кожного дня ось ці рутинні щодо війни. І саме, я так розумію, макіяж і створення, і, скажімо так, роблячи жінок красивішими, ти перевтілюєшся, відпочиваєш і релаксуєш.
Так, дійсно, мене ця робота дуже наповнює, тому я не можу її залишити. Інколи бувають такі думки залишити цю роботу, цей напрямок, але я розумію, де ж я буду наповнюватись, тому працюємо. Це дуже наповнює і мотивує працювати далі.
А як ти прийшла саме до цього, що хочеш займатися макіяжем? Саме макіяжем?
Мабуть, я естет, і мені дуже подобається бачити щось гарне. Коли я купувала перші свої помади, тіні для роботи, плойки для роботи, мені здавалося, що якщо не піде, я обов'язково їх продам. Ні, такого не сталося. Мій арсенал набагато збільшився і збільшується по цей день.
Скажи, будь ласка, як зараз ви з чоловіком? Я так розумію, що він воює і він дуже рідко буває вдома. Як сумуєш, як там тримаєте зв'язок?
Це саме тяжеле.
Я розумію, що це важко. Не знала, що.
Фу, представляєш,
Я не знала, що ти так розчулишся.
ну, просто мій чоловік – це та людина, яка підтримує мене у всьому. Я знаю, що якщо б він був поруч, то ту справу, яку я роблю зараз, я би її робила краще. А так як його немає, я розумію, що я повинна бути сильною для того, щоб допомагати і йому, і хлопцям, які зараз на війні. Мені дуже складно без нього, дуже складно. Бо я знаю, коли він вдома, я можу бути спокійною, і всі важкі справи він бере на себе. Це моя підтримка, це моя опора. Кожного дня, коли ми з ним розмовляємо, я йому кажу, що мені тебе дуже не вистачає. Інколи в мене є час. Час для мого чоловіка – це коли ми спілкуємося по онлайн-дзвінку. Тут я можу бути самою слабкою, я можу плакати, я можу йому розповідати все, що в мене накипіло за весь день. Він мене завжди підтримує. І коли я йому кажу, тебе немає поруч, він каже, я завжди поруч біля тебе.
Це дуже прекрасно. Я вважаю, що ось такі пари, така любов і саме така відданість один одному і нашій країні, вони допоможуть нам перемогти ворога. Я дуже дякую і твоєму чоловіку, і тобі за те, що ви є, тому що ви робите великий внесок в цю перемогу для того, щоб ваші діти і вся українська малеча, вона жила у незалежній і вільній країні.
Так, сподіваємось, що цей жах скоро закінчиться, і ми будемо всі щасливі, і наші близькі та кохані завжди будуть поруч біля нас.